Вітаю вас на каналі Місячна країна. Вже цього тижня на нас чекає одне з найяскравіших і унікальних явищ – кільцеве сонячне затемнення у Терезах, відоме як Вогняне кільце. Воно відбудеться 14 жовтня, в День молодика, у суботу, і дасть старт осінньому коридору затемнень. Зараз я розповім, що це за подія і як поводитися у цей день. Це кільцеподібне сонячне затемнення, максимальну фазу якого можна буде спостерігати вночі на території США, Центральної Америки, Колумбії та Бразилії. В Україні це затемнення не буде видно. Кільцеве сонячне затемнення – це астрономічне явище, під час якого місяць перекриває центральну частину сонця і залишає навколо нього кільце, яке світиться. Таке затемнення буває рідко і залежить від кількох інших чинників, від форми орбіти місяця і відстані між Землею, місяцем і Сонцем. Під час затемнення видимою залишається тільки яскрава окружність Сонця. Це створює неймовірне і вражаюче видовище на небі. Сам день затемнення 14 жовтня буде енергетично складним, особливо для метеозалежних людей, хворих та людей похилого віку. З давніх часів люди під час затемнення відчували апатію та тривогу, тому що воно приносило страх з приводу того, що може статися. У дні затемнення у наш час не варто проводити операції з великими сумами грошей, купівлі, продажі, інвестиції. Також не варто укладати договори. Вважається, що в такі періоди розсіюється увага і можна прийняти невірне рішення або припуститися якоїсь важливої помилки. Не потрібно у цей день навантажувати себе фізично або психоемоційно, оскільки може посилюватися стрес. Не бажано ухвалювати важливі рішення, які стосуються особистого життя, оскільки вони можуть привести до непередбачуваних наслідків, виправити які потім буде дуже складно. Не потрібно у цей день звільнятися з роботи, з'ясовувати стосунки. Не рекомендується 14 жовтня відвідувати перукарню, робити операції. Не потрібно працювати в саду і на городі. Майбутнє сонячне затемнення з вогняним кільцем 14 жовтня стане містичним часом для усіх знаків зодіаку. Для овнів, раків, терезів і козерогів це сонячне затемнення подарує нагоду обміркувати свої внутрішні переживання і знайти відповідь на всі запитання, які виникали у минулому. Для тільців, левів, скорпіонів і водоліїв може виникнути бажання сховатися від зовнішнього світу і спробувати знайти гармонію і спокій у душі.
У цей період близнюкам, дівам, стрільцям і рибам рекомендується зануритися у пошуках душевної рівноваги і роздумів про життя. Після цього ви відчуєте внутрішні сили і будете готові до будь-яких випробувань. Нагадаю, що затемнення 14 жовтня відкриє коридор затемнень, який триватиме до 28 жовтня. У цей період варто бути обережнішим, адже може бути складно контролювати емоції, і реальність може спотворюватися в наших очах. Постарайтеся не приймати поспішних рішень і підходити до важливих завдань з усвідомленістю. Спокійного нам всім!